Основа проблем будь-яких е, каденцій будь-якого президента те, що їхня діяльність не внормована ніяким законом. У мене була ідея, і я тоді на, після помаранчевої революції навіть був підготовлений проект положення про президента, де було б виписано детально а, а, ці функції. І, і до цього це Роман Безсмертний очолював цю групу, там дуже гарні е, люди, Шаповал, е, люди, які добре знали Конституцію, вивчали досвід і до помаранчевої революції, до того, що як Ющенко став президентом, а ми знали, ну, ми вірили в те, що він стане президентом, і тому треба було готуватися. Треба було готувати, щоб до, до того, щоб в Україні був європейський президент, відповідно, європейська структура влади. І вони вибирали досвід і вибрали модель, яка найближча була до польської. Але коли президенту Ющенку, я тоді був віце-прем'єром, це був, було до того, як я прийшов, показали цей варіант, і він відмовився. І тема, яка була, ви що, хочете обмежити, е, обмежити впливовість президента, унормувати? Зараз ніяк не унормовано, і так воно хай буде. І так воно залишається досі, ніяк не унормовано.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.